Претензії, чи ви зразу можете озвучити всі претензії? Так.
4,32 робимо більшу ціну для того, щоб покривати витрати. Тобто, якщо зараз 4,32 плюс 15%, якщо буде 5 плюс 15%, ми туди не пишемо.
Ні, я ж хочу виступити, мені даєте слово. Ні, в мене не сьоме питання. У мене не сьоме питання. Де мене написано? Мого питання немає взагалі. Я хочу виступити.
Зачекайте вашого питання, потім буде ваше слово.
Мого питання, я хочу взяти слово. Можна?
Ні, ви не член товариства, будь ласка, відступіть і дайте мені провести збори.
Зробити заяву.
Ні, він не член товариства. Ні.
Я кандидат у члени товариства. Моє питання розглядається. Ні, кандидат в члени товариства має заяву.
Ми дійдемо до сьомого питання, товариш Сорокін, будемо розглядати ваше питання. Не зривайте збори.
Так, продовжуємо. Правління вважає надзвичайно важливим питання дотримання правил користування електромережами та укладання відповідних договорів. Електричні мережі, якими ви користуєтесь, є об'єктами спільного користування громадської організації. Їхнє належне функціонування, ремонт та модернізація здійснюються за рахунок коштів членів товариства. Саме тому підписання договору та дотримання правил необхідно для законного та прозорого користування електроенергією, особливо у випадках, коли ділянки ще не є членами товариства. Забезпечення безпеки електронних мереж та запобігання аваріям, справедливого розподілу витрат на електропостачання та обслуговування мереж, правового захисту прав і обов'язків, як споживачів, так і товариства, виконання вимог законодавства НКРЕКП. Дотримання правил та укладення договору – це не додатковий тягар, а гарантія того, що кожен користувач буде отримувати послугу на чітко визначених умовах, а товариство матиме ресурс для належного обслуговування та розвитку мереж. Це те, що касається правил. При можливості зможу роздрукувати, але викладені вони в чаті і на сайті, ви зможете ознайомитись з ними. Далі підписання договорів буде проходити після закінчення зборів, помаленьку, потроху, бо там ну, дуже багато є питань, які треба буде прописувати в договорі, і ну, багато документів, які треба для підписання цього договору.
Да, дивіться, це договір між товариством, громадською організацією, колективним споживачем, балансоутримувачем електромереж товариства і членом товариства, користувачем, у якого підключена електроенергія. Обов'язкове підписання, тому що надалі це буде спрощення в роботі на переход на передавання наших ліній електромереж разом з користувачами напряму до ДТЕК і енергопостачальної компанії. Так що це не таке важливе питання, але кропітке. Але зразу кажу, ну, можете сваритися, можете до суду подати, все що угодно. У кого буде заборгованість по внескам, у кого заборгованість і там не виконані технічні умови, підписання договору не буде. Це не просто бумажка, яка захотів підписав, а захотів не підписав. Що касається власників ділянок, які земельна ділянка якої знаходиться на території садового товариства, але не є членами товариства. З ними окремі договори, вони повинні заключити тристоронні угоди з енергопостачальною компанією, з товариством, власником мереж і, ну, ДТЕК. Так що, будь ласка, якщо цього не буде, електроенергії не буде. Є прямі договори, як ви любите, як я кажу, да, вперед на прямі договори. Да. Так, далі. Ну, питання є по цьому? Чи будуть питання вже в процесі підписання цих договорів?
В індивідуальному порядку.
В індивідуальному. Дякую. Продовжимо. Переходимо до питання про обрання керівних органів громадської організації «Садівницьке товариство «Агро». Вислухавши та обговоривши пропозиції щодо кандидатур, пропонуються наступні пропозиції, з якими ви вже ознайомлені. Головою правління пропонуєте продовжити повноваження Ковальовій. Правління у складі буде Звоницький Михайло Васильович, 280-та ділянка, Борзяк Микита Сергійович, 261 ділянка, Кикоть Олена Георгіївна, 355-та ділянка, Кулик Людмила Володимирівна, 755 ділянка, Коберник Петро Артемович, 723 ділянка, Федорич Сергій Борисович, 407 ділянка, Колотай Максим Сергійович, 292 ділянка, Куштурний Олександр Михайлович, 515 ділянка, Демидюк Ірина Вікторівна, 164 ділянка, Олефіренко Ірина Миколаївна, 365 ділянка. Та надати йому повноважень відповідно до статуту.
Хто є, подойдіть, покажіться.
Добавте до членів правління Павлюк. Він буде вам дуже велика допомога.
Ідіть. Ну, хто є, покажіть.
Його ділянка напроти Павлюка, ділянка номер 11. Він напроти.
Не було пропозиції. Не була пропозиції від нього і від кого ще з членів товариства по поводу його прийняття.
Ні, я маю на увазі в состав правління. Для чого? Його ділянка рядом, ламається шлагбаум, він завжди трудова людина, він завжди буде вам допомога.
Так він і так допомагає товариству більше навіть, чим ви в цьому році.
Ви даєте згоду на свого те саме, щоб вас рекомендували в состав правління?
Він відмовився. Обрати заступника голови правління. Є два кандидати.
Ось около тай стоїть.
Колотай, вийдіть, будь ласка, бо вас не всі знають. Дивіться, в цьому складі правління немає таких, що будуть галочками. Вони всі присутні. Двоє членів правління служать в ЗСУ.
Приймають участь в онлайн засіданнях. У нас проводиться електронними.
Що значить переізбрати? Вони можуть, але не сьогодні, сьогодні на службі. Сьогодні на службі. Чуєте? Сьогодні.
Ну як вони вибули? Якщо в них сьогодні зміна, вони тут служать недалеко, в Бориспільському районі.
Так, все, продовжуємо далі. Заступника голови правління пропонується Колотай Максима Сергійовича, Звоницький Михайло Васильович. Михайло Васильович був заступником голови правління 7 років. 7 років. Так, підуть скоро служити. Так що? Так треба вибирати з 80-літніх, чи що ви пропонуєте?
Ну от як підуть, тоді й будуть.
Давайте не будемо казати «давайте». І давайте не будемо казати людям, що потрібно їм робити. Так, дивіться, у бюлетені написано два кандидати: Звоницький Михайло і Колотай Максим. Обрати треба одного. Обрати членів ревізійної комісії у складі: Червончук Анатолій Васильович, Овчиннікова Ірина В'ячеславівна, Крижановська Оксана Володимирівна. Інших пропозицій і бажання ніхто не надав.